Велика Британія може стати першим постачальником західних танків Challenger два до України, доки Німеччина та Сполучені Штати визначають, хто з них перший розірве це зачароване коло постачання перших танків із Заходу.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Але до сьогодні найбільшу кількість танків в Україні поставила саме Польща. І після початку широкомасштабного вторгнення Ерефії Варшава вже передала Києву близько трьохсот радянських танків. І саме Польща отримала запит від України щодо передачі уже західних танків, а саме німецьких леопардів, які зараз є на оснащенні війська польського. Нагадаємо, що у Варшаві наголосили, що це може стати результатом спільного кроку передачі цих танків від низки європейських країн. Ситуація може повторитись так, як це було з комплексом «Петріот». Тобто спочатку здавалось, що передача цих З Р К буде проблематичною, але згодом Сполучені Штати погодились, а за тиждень і Німеччина заявила про надання однієї батареї «Петріотів». І тут також питання часу. І протягом нетривалого часу ми все ж таки будемо мати позитивний результат для України.
Важливість посилення військової підтримки України показують бої за Соледар і Бахмут. Про це заявив генеральний секретар НАТО на брифінгу із головою Єврокомісії. Єнс Столтенберг відзначив сміливість українських військових, які ведуть боротьбу для захисту батьківщини. Нині Є С та НАТО об'єднують зусилля, щоби допомогти Україні протистояти російській навалі та захистити себе. Деталі розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Отже, Михайло, які ж пріоритети співпраці Є С та НАТО і яке місце відводиться у них Україні?
Насправді зараз НАТО та Європейський Союз об'єднують зусилля для того, щоб захищатися передусім себе від агресивної політики Росії, яка продовжується. Пам'ятаємо, що Росія за результатами останнього розслідування підірвала сама Північні потоки, потоки два для того, щоб підірвати енергетично, змусити Європу стати на коліна. Ну і водночас Європейський Союз та НАТО вбачають саме Росію найбільшою загрозою. Ну і в цьому контексті готові допомагати Україні, допомагати як фінансово, так і гуманітарно. Ну і як е, альянс це е, озброєнням. І Єнс Столтенберг сподівається, що зараз вдасться об'єднати зусилля для того, щоб Україна отримувала якомога більше озброєння і саме того, якого вона потребує. І він схвально оцінив нещодавну ініціативу Сполучених Штатів, Німеччини та Франції щодо передачі Україні важливих бойових машин піхоти в кількості приблизно сто штук. І це, на думку Єнса Столтенберга, це лише початок, адже такими кроками посилюється обороноздатність України. Ну і ще одна приємна новина надійшла буквально кілька годин тому з Лондона. Велика Британія також розглядає можливість надання Україні танків. Йде, мова йде про Танки Challenger два. І якщо е, ще кілька днів тому це були лише дискусії про ймовірність і доцільність, то тепер е, прем'єр-міністр е, Великої Британії Ріші Сунак дав доручення міністру оборони Великої Британії Бену Воллесу негайно, терміново провести консультації, як можна було передати Україні танки разом із партнерами, щоб Велика Британія йшла ногу з партнерами, підтримувала. І фактично це означає, що Велика Британія також долучається до цієї танкової коаліції, про яку ми почули від сьогодні від Анджея Дуди. І вже принаймні дві країни мають принципову згоду на передачу Україні важкого озброєння, зокрема танків.
А Сполучені Штати направляють до Литви та Польщі велику кількість воєнної техніки, щоб посилити обороноздатність східного флангу НАТО. Що це може означати, знову ж таки, для нас?
Справді, сьогодні по обіді прибув великий корабель в один із нідерландських портів, там, де сотні одиниць різноманітної техніки, це і бронемашини, і бойові машини піхоти Бредлі, і значна кількість танків Абрамс американських. Вони наземним та водним шляхом дістануться найближчими тижнями до Східної Європи, щоб посилити передусім східноєвропейський фланг в Польщі і Литві. І там будуть розквартировані одна із бригад Сполучених Штатів, які, власне, будуть нести там службу найближчі щонайменше шість місяців, але, ймовірно, вже не виключається, що вони продовжаться це аж до року. Це означає, що Сполучені Штати беруть на себе зобов'язання підтримувати країни НАТО у цій складній ситуації, якщо Росія таки спробує зробити якусь провокацію. А для країн Східної Європи означає, що та зброя, яку вона нам передають, ми чули, що, що сьогодні і польський президент, і литовський президент готові передати частину свого озброєння, вивільнивши свої арсенали, передати їх Україні. Так от ці країни не залишаються на самотужки, їх підтримує Сполучені Штати. Водночас вони можуть передавати частину свого озброєння, яке є в їхніх арсеналах, на озброєння української армії, щоб нищити російських загарбників. Тому це також позитивна і приємна новина для України, адже східний фланг НАТО захищений і є можливість для східних партнерів і надалі підтримувати Україну.
Тісна співпраця між НАТО та Є С і непохитна підтримка України. Два об'єднання підписали нову спільну декларацію про співпрацю. І це перша угода за останні п'ять років, ну і з початку повномасштабної війни Росії проти України. Що передбачає ця угода і яке місце в ній для України? Про це говоримо з Михайлом Прудником, політологом, міжнародним оглядачем служби новин П'ятого каналу. А, Михайле, що кажуть у Північно-Атлантичному альянсі про цю співпрацю і про підтримку України?
Ну, в НАТО говорять, що потрібно і далі підтримувати Україну з огляду на те, що плани Путіна не змінилися, він і надалі збирається проводити війну в Україні, не, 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 не хоче до жодного перемир'я. І саме тому і НАТО, і Європейський Союз має виступати єдиним флангом у підтримці Україні, адже ну, головна мета була Путіна роз'єднати Європу, розколоти її, спробувати захопити сусідні держави і показати, що об'єднаної Європи немає. І саме тому <clears throat> зараз ось це єднання демонструє, наскільки Європа є сильною і наскільки готова підтримувати ті країни, які виступають за європейські цінності і проти агресивної політики Володимира Путіна. Давайте послухаємо, що з цього приводу говорить Єнс Столтенберг. Путін хотів захопити Україну за кілька днів і роз'єднати нас.
At the NATO headquarters.
За обома пунктами він зазнав невдачі.
President Putin wanted to take Ukraine in a few days and to divide us.
Хоробрі українські оборонці відсунули російські війська, а НАТО та Європейський Союз залишаються об'єднаними у підтримці України.
On both counts, he has clearly failed.
Московський режим хотів іншої Європи.
Russian troops have been pushed back by the brave Ukrainian forces, and NATO and the European Union have stood united in support of Ukraine.
Він мав намір контролювати своїх сусідів. Це матиме довгострокові наслідки для нашої безпеки. Тому ми повинні посилювати трансатлантичні зв'язки, зміцнювати партнерство між НАТО та Є С і надалі збільшувати підтримку України.
The regime in Moscow wants, wants a different Europe. It wants to
Ну і на чому ще наголошує Єнс Столтенберг, попри те, що зараз є об'єднана підтримка України, не потрібно, потрібно не, не зважати і не, не, недооцінювати дії Путіна, адже він від своєї політики не відмовляється і всіма способами спробує досягти мети.
А яку підтримку готовий надавати Євросоюз з огляду на продовження війни Росії проти України?
Насправді Європейський Союз також виступає об'єднаним флангом і е, що найближче ми очікуємо, так, це запровадження нових санкцій проти Москви. Зокрема, е, нові санкції будуть, зокрема, і проти е, Білорусі та Ірану за те, що вони підтримують Росію у цій війні. Ці санкції анонсувала е, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Водночас е, наголошує, що нині країни Європейського Союзу фактично е, кожна з них підтримує Україну і вже зараз надали за спочатку повномасштабного вторгнення понад п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Це як допомога самого Європейського Союзу, так і конкретних країн в сумі. Ну і е, говорячи про те, чим потрібно допомагати Україні, європейцю, на думку Європейського Союзу, потрібно е, абсолютно все, що необхідно нині Україні для боротьби, зокрема і е, важке озброєння, про яке просить Україна.
Um, the aim is, of course, uh, to ensure that we can and also strengthen our support to Ukraine, because we have seen that Russia has
Хоча конкретно слово «танки» Урсула фон дер Ляєн не вжила, але дала зрозуміти, що Україні потрібно надавати все від найдріб... найменших дрібниць до найважчого озброєння, яке нині потрібно для захисту свої, своєї землі. Давайте послухаємо Урсулу фон дер Ляєн.
Russia's invasion in Ukraine, that I think that Ukraine should get all the necessary military equipment they need and they can handle to defend their homeland.
Я говорила багато разів від початку російського вторгнення в Україну. Я вважаю, що Україна повинна отримати всю необхідну зброю, якої потребує, задля захисту своєї батьківщини.
And this means, of course, advanced air defense systems, but also other types of advanced military equipment, um, as long as it is necessary.
Це означає, звісно, передові системи П П О, а також інші види військового обладнання, стільки, скільки потрібно для захисту України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.